Привіт, сьогодні 30 жовтня, у нас 8:40 ранку. Я газую на роботу. 2 дні вихідних, один день там було день народження у Клавдії, трошки посиділи. Ну, ви поняли, вчора відходив трішки. <laughs> І сьогодні вже газуємо далі. Коротше, роботи багато перед святами, перед Хеллоуіном. Всі прилітають сюди з-за кордону. І всім треба машина. Як же ж без машини ти, ну, нічого собі, як же ж ти ж полетиш? Як це так? Ну, коротше, їдемо працювати. Так, погода жахлива. Сьогодні нічого якось особо не знімав, тому що не було що знімати. Погода просто бомбічна, плюс 9, плюс 9 на дворі. Дощ отакий під вечір почався, що ляє, ляє і не перестає, коротше. Якось так. Та й що тут сказати? Блін, на камеру, звісно, так не видно сильно, але ляє конкретно, не знаю, чи мене взагалі видно, не видно. Коротше, газуємо далі. Роботи дуже багато перед святами, так як і казав. І що, лупашу, лупашу, був, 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 як собака далі. Все, закінчився робочий день, 19:30, їду там в Аніних справах треба заїхати, дещо зробити. Коротше, на дворі вітер страшний, не знаю, як це показати, не хочу даже, я не хочу туди виходити, не то, що телефон виймати і щось знімати, типа, на дворі, але віє страшно. Прийшов, типа, цей, прийшло попередження, коротше, про цей смс-ка, щоб не паркувати там, типа, під деревами, і що треба бути акуратно, бо реально такі бурі, дуже сильний вітер із сильним дощом. Тому все, газуємо далі, ще в мене не кінець цього дня, і ми летим за нічкою ще потім в Сопот. Так що такі діла, паке.